Всім доброго дня! Хочу представити вашій увазі встановлення мода від українського мододіла XVOST74. Щоб його встановити, потрібно під описом даного відео нажати на посилання для скачування даного мода. Коли ви його натиснули, у вас з'явиться вікно. У вас з'явиться отаке от вікно. Тут нажимаєте "Завантажити". Все одно завантажити, воно не може перевіритись. Все одно завантажуєте. Вибираєте місце, куди завантажити. Так як воно вже, ну, вибираєте місце, там далі зрозуміло. І завантажуєте собі на диск. В мене воно вже завантажене є. Коли воно завантажиться, тоді нажимаєте, переходимо безпосередньо до встановлення даного мода. Натискаємо лівою кнопкою, йде процес встановлення мода. Нажимаєте "Згоден", нажимаєте "Далі", нажимаєте "Далі". В даному випадку вибираєте шлях, де у вас знаходиться гра. Ставите галочки 4 штучки. Нажимаєте "Далі", вибираєте прицел, який вам до вподоби. Я його вибирати не буду, але тут можна вибирати, наводити курсором і бачити, що ви хочете поставити. <clears throat> Я хочу користуватися влаштованим прицелом. Я не буду ставити тут галочку. Снайперський прицел можна поставити, прицел турелі можна поставити, авіагоризонти, які є, можна поставити. Ну, я буду користуватися цим, що вже встановлення. Пулі, трасери можемо поставити, вибрати. До речі, дуже класно в бою, коли воно видно. Антени внизу можна поставити червоні або сині. Виберемо червоні. Маркировка об'єктів понизу. Я вибираю оцей. Нажимаємо "Далі". Імена ботів. Якщо у нас буде встановлено це, то у нас імена ботів будуть зірочками. Далі поясню, як воно там буде. Кольорова карусель. Ставимо. Мені подобається. Виберемо зелений. Інфопанель дальності стрільби. Це воно знаходиться в ангарі. Хай буде як стоїть.
Оце емблеми і емблеми клана знімаємо галочки. Якщо вони будуть стояти, то емблеми і нації і емблеми клана, вони будуть автоматично зроблені під значок Wargaming. Переходимо далі. Якщо повідомлення ботів в чаті, це просто не будуть вони заважати, саме інформація від ботів. Далі нажимаємо далі. Кнопочка інтерфейс я раджу поставити все. Воно буде зменшувати навантаження на процесор. Кнопочка в бій я не буду ставити, мені подобається те, що встановлено Wargaming. Кольорові іконки я поставлю, воно зручно. Бомбер поставлю, вибір ангара на даний час не працює. Шрифти інтерфейса, кому як подобається. Кольорові ранги я ставлю. Карта радар я ставлю від XVOST74 сателіт, дуже зручно. І маркировка об'єктів я ставлю наземка по весу Лекса. Це коли ми все вже вибрали, ми нажимаємо, натискаємо далі, нажимаємо встановити. Займає процес встановлення, займає небагато часу, там в кожного, в залежності від комп'ютера, буквально до хвилини часу воно встановиться. Коли встановилося, нажимаємо вихід. Заходимо в папку з грою, де встановлена сама гра. Заходимо в ResMods. У нас з'явилося в папочці ResMods дві папки. Верхня папка, вона пуста і вона нам не потрібна, в принципі, можемо її видалити. Оця папочка, це відповідає папка версія гри, яка на даний час у нас є. Якщо у нас версія гри на даний час є, літачки, версія гри 2.1.37.0, то і відповідно тут має бути перейменувати 2.1.37.0. Коли виходить оновлення в грі, то ми просто не зробимо весь процес перевстановлення моду, ми просто перейменовуємо цю папочку. Коли ми перейменували цю папочку, ми заходимо далі сюди. І у нас запитання, якщо у нас мова гри російська, то ми нічого не міняємо. Якщо мова гри українська, ми оцей папочку перейменовуємо на UK. Воно буде працювати українською. Коли ми це зробили, в принципі, мод вже встановлений, і ми можемо запустити саму гру.
Запустимо гру. Побачимо, як воно буде в самій грі. Бачимо, гра у нас запустилася. І щоб безпосередньо побачити, як у нас моди діють в самій грі, зробимо тренувальний виліт. Створюємо кімнату. Створюємо кімнату.
Attention, you are entering the combat zone. Get ready for battle. Good luck.
Ми бачимо, що у нас помінялося на мінімапі, у нас іде ніби як стандартна карта. Нажимання на кнопочку Tab ми бачимо, що проти нас грає бот. Ми бачимо кількість зірочок. Боти бувають двох видів. Одна зірочка, він веде себе по-іншому, по одному, і три зірочки. Бот має іншу специфіку трішки гри. Коли ми пролітаємо над будівлями, ми бачимо, що є кількість очок захоплення, скільки нам дасть, кількість сегментів, і колір сегментів означає, це простий сегмент або складний сегмент. В принципі, по моду, я думаю, все зрозуміло. Хочу подякувати ще раз мододілу XVOST74, український мододіл, який створив даний мод. Надіюсь, що він буде його і далі розвивати. Хоча в даних теперішніх умовах це складно, звичайно, але хотілося б, щоб було щось нове і була підтримка. На даний час все. Всім дякую за увагу. Приємних переглядів.